Здоровенькі були! Мене звати Руслан, та я вже понад 10 років власноруч тестую найновіші гаджети та розповідаю про це на YouTube. А це канал Гаджетаріум, на якому вас чекають купи розпаковок та цікаві огляди всього, чим я користуюсь, у форматі досвідів використання. Якщо тобі цікаві сучасні технології та ти хочеш дізнаватись, що там нового у смартфонах, планшетах, ноутбуках, ігрових девайсах, телевізорах, проекторах, приладах розумного будинку та електротранспорті, раджу підтримати наш канал, підписатись та відразу тиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. А ще нагадую, що не забувайте донатити на ЗСУ та робити усе для нашої перемоги. Усім дякую за увагу, чекаю вас на каналі, мирного неба та слава Україні!